Вітаю! Я Віра Єрифа, і я вам хочу запропонувати дитячу фантастичну мальованку «Квіткові риби». Світ під водою не менш цікавий за наш, ще більше таємничий і загадковіший. Не дивуйтеся, що мальованка дуже проста, адже вона здається просто простою для тих, хто вже вміє малювати і фантазувати, тому зробіть її ще більш насиченою і неперевершеною, адже основа для творчості є. А для тих, хто вчиться, змалюйте або ж роздрукуйте ескіз, посилання скину під відео А четвертому форматі. Звичайним пензлем середнього розміру робимо підмальовок жовтого кольору, як показано на відео. Ватною паличкою відтіняємо ці жовті частинки трішки темнішого кольору за жовтий. Уявіть, що риба має веснянки, але й не варто робити штампівку по всій голові риби. Залиште частинку жовтого кольору, так буде цікавіше. Також фактурніше буде, якщо ви будете робити відбиток цього інструменту саме на мокрій частинці жовтої фарби. Ось такі конопаті риби в нас вийшли. Зверніть увагу, що одна рибка у нас квіточка, вона дуже схожа на цибулинку. Дві інших рибки – це листочки, які замаскувалися разом з рослинками. Тому розпочнемо з квіточки. Перехідний мазочок. Основний колір набираємо на пензлик голубий, як ви бачите, на всю щетину пензля. І на хвостик пензля синій колір. Розпочинаємо зверху і ведемо до хвостика. Варто це зробити одним рухом. На кожен наступний мазочок набираємо фарбу заново. Зверніть увагу, як темно-синій поступово переходить в голубий колір. Варто ложити мазочок трохи поверх жовтого кольору, щоб не залишалося дирочок, щоб поєднати нашу рибку докупи.
Також кожен наступний мазочок, ви бачите, я звертаюся до палітри. Я набираю трішки основного кольору голубого і на кінчик синього. Мазки в нас досить таки довгі, і фарби повинно вистачити до кінця. Підфарбовувати в петриківському розписі не бажано, бажано зробити одним красивим рухом. Робимо хвостик тими ж кольорами, голубий на кінчик синій, але мазочки вже короткі. Зверніть увагу, що я їх роблю не гострими. Я від початку почала робити їх закругленими, розплющувати пензля на початку, так, так я роблю і далі. Перша промальовка рибини квітки в нас є. Перейдемо до рибок листочків. Я трохи змінила пензля на менший. Основний колір у мене буде жовтий, а на кінчик буде зелений. Знову перехідний мазок. Пам'ятаємо, що перехідний мазок – це не лише дві фарби, може бути і три фарби, і чотири, але вони повинні між собою гармонійно виглядати. Робимо як звичайний листочок. Розпочинаємо зверху, так, робимо спочатку одну сторону, насичуємо мазочками, а потім іншу. А чи знали ви, що насправді є такий вид риби, яка називається риба-лист? Схожа кольором і формою тіла на жовто-коричневі листочки. На вершині нижньої щелепи розташований спрямований вперед нерухомий вусик. Риби-лист досягають довжиною до десяти сантиметрів, тобто вони маленькі. Риба-листок – геній маскування. Зовні рибка просто дивовижно схожа на опалий листок, який пливе за течією. Для кращого маскування рибка повільно дрейфує вниз головою, рухаючись за допомогою прозорих непомітних плавників. Та варто лише невеликій рибці наблизитися, листок різко відкриває широку пащу і блискавично заковтує жертву. Таке еволюційне пристосування у природі дозволяє легко знаходити корм, який сам підпливає, не підозрюючи про небезпеку. Загалом рибка веде малорухомий спосіб життя, погано плаває, хоча незграбною її назвати не можна. Фактично, цей спосіб такого собі тихого полювання. Забарвлення, до речі, не лише жовто-коричневе, а залежить від того, де і в якому середовищі живе ця рибка. Жовто-зелене і може змінюватись на коричневе. Ось таку цікаву рибку ми сьогодні з вами малюємо.
Переходимо до іншої рибки, вона трошки більша, але пензлик можна не змінювати, продовжуємо працювати тим же самим. Не забувайте про перехідний мазочок. Якщо ви звернули увагу, то окрім зеленого і жовтого, я ще додаю на кінчик трішечки голубого. Голубий також дуже гарно поєднується з зеленим. Відтінимо деякі листочки, моменти на нашій рибці голубішого кольору, так вона буде живописнішою. Але слідкуйте за тим, щоб фарби у вас були чистими. Бо сама петриківка – це яскраво, це кольорово, це соковито, це прозоро, ні в якому випадку не брудно. Саме тут ви маєте спостерігати, що пішов працювати голубий колір, зелений і на кінчик голубий. І такий холодний зелений у нас з'являється. На даному етапі малюємо хвостик середньої рибки. Він у нас трохи іншого кольору, жовтий на кінчик оранжевий. Знову ж таки, мазок ведемо від кінця і до рибки, до з'єднання хвостика з її тулубом, щоб кінчик мазочка у нас був красивий. Початок мазочка завжди повинен бути красивим. Форму хвостика можна змінити, зробити його довшим, більш плавнішим, або, наприклад, в одну сторону якусь нахилити його. Все буде залежати від вашої фантазії і вашого вміння. Переходимо до насичення нашої композиції іншими елементами. В даному випадку це такі собі водорослі. Їх можна зробити декількома видами мазків. Можна зробити кошачкою, бо дуже мазочок схожий на зернятко, так? Відбити зернинки по стеблинки нашої водорослі. В даному випадку я роблю перехідним мазочком, так як не в кожного з бажаючого малювати знайдеться вдома такий чарівний пензлик, як кошачий пензлик. Тому маленький круглий синтетичний пензлик номер два або три, перехідний мазочок, зелений і жовтий, можете навіть жовтий брати на кінчик хвостика навпаки, так? І робимо мазочки. Уже не поєднуємо їх, вони окремо один від одного, щоб зберегти цю ажурність, прозорість, орнаментальність таку.
Бажано палітру розташувати саме під ту руку, яка у вас малює. Якщо ви правша, то палітра з правої сторони, якщо лівша, звісно, ви з лівої сторони розташовуєте палітру. Так зручніше. У кого немає кошачого пензля, той бере найтонший пензлик, який ви маєте, і з'єднуєте всі наші зернинки на одну стеблинку. Так, проводимо тонесенькі красиві лінії. У кого є кошачка, ви робите це кошачкою. Ну і останній наш завершальний етап – це крапочки. Робимо очі нашим рибкам. Як бачите, робимо їх контрастного кольору, тобто темного, темний на світлому або світлий на темному. Робимо такі гузочки на кінчиках наших хвостиків, так? І робимо бульбашки. На малюнку показані великі бульбашки, ми їх робимо, можна відбитком навіть пальчика їх робити, а можна таким інструментом, як я їх роблю, зафарбовуючи по колу. І щоб розбавити великі бульбашки, робимо ще багато-багато маленьких. Можна пустити ще квіточок, самих простих, по п'ять пелюсточок відбитків, так, по колу. Пам'ятайте, що краса в деталях. Деталі робити дуже швидко не потрібно. Треба дійсно зробити їх елегантними такими, деталізованими, щоб вони звертали на себе увагу, доповнювали вашу композицію, прикрашали її. Бажаю вам наснаги і чекаю ваших малюнків. До нової хвилюючої творчої зустрічі!